Ну, а ми продовжуємо наш телемарафон і далі будемо говорити про дійсно унікальний проєкт, який реалізовує телеканал D один за підтримки Українського культурного фонду. Цей проєкт має назву MeD1a_skills, це інклюзивна медіашкола. Наразі більше ніж сто двадцять дітей та підлітків з різними видами інвалідностей займаються в цій школі. Вони вчать основи медіа, вони вивчають кожен вид окремо. Вони займаються з відомими кураторами, вони займаються з телеведучими, з журналістами, вони займаються з, тех, з техніками та інженерами, і кожного дня діти отримують нові знання. Вони проводяться як онлайн, так і офлайн, і ті заняття, які проводяться онлайн, охоплюють практично всю Україну. Займаються діти зі Львова, з Одеси, з Західної України і дуже багато відомих менторів приходять до цих дітей, аби також допомогти їм зробити перші кроки у медіасфері. І сьогодні у нашій студії одна з, один з таких людей – це Олександр Комарук, журналіст та автор YouTube-каналу. Я вітаю вас, Олександре.
Добрий день.
Ви вже зустрічалися з дітьми, ви були на офлайн-уроках, ви були на онлайн-уроках. Розкажіть спочатку, як взагалі вам цей проєкт? Що ви про нього скажете? Чи є він важливим і важливим у наш час зараз?
Я скажу, що цей проєкт знайшов відгук у мене, і коли мене запросили доєднатися як гостя до цього проєкту, мені <clears throat> одразу було цікаво, оскільки також своє становлення в журналістиці я роблю із урахуванням своїх особливостей зору, і тому для мене є важливим мотиваційним фактором в подальшому допомагати таким дітям, які підліткам, які також стикаються з проблемами, відчувають себе не такими, як інші, сумніваються, вагаються, але дати їм зрозуміти, що немає нічого неможливого і що ваш шлях тільки вперед. Тому з величезним задоволенням і вдячністю долучився до цього проєкту і, безумовно, вважаю його дуже важливим. Саме він несе таку соціальну місію пояснити цим дітям, що от ви є потрібні, що ви є частиною суспільства, не просто частиною, а невід'ємною частиною, і що ваше майбутнє все одно в ваших руках, незважаючи на якісь е, фізичні відмінності від інших. Але, на щастя, ми живемо в такому часі, коли свої недоліки можна перевтілювати на переваги.
Ви спілкувалися з багатьма дітьми, і цікаво дізнатися про відгук. Чи коли ви розповідали свою історію, коли ви мотивували їх до подальших дій, ви відчували відклик яких, якийсь від цих дітей? Чи зворотній зв'язок вони вам давали і, можливо, що вам більш за все запам'яталося?
О, так, для мене дуже важливо було, щоб це не був е, суто мій монолог, щоб була залученість дітей, бо це ж все-таки <laughs> виступ для них, щоб їм було цікаво, а питання, якась залученість – це є пряме відображення того, що аудиторія залучена і їй не все одно на те, що ти там розповідаєш. Особливо, коли був очний захід, то тоді відгук був більший, і це зрозуміло, бо просто доступніше, ніж вмикати камеру, вмикати мікрофон. Діти задавали питання стосовно YouTube-каналу, їх цікавило, як переживались якісь невдачі тощо, як сприймались негативні коментарі, невелика кількість переглядів тощо. В цілому я був задоволений тим, що була реакція від аудиторії, і це приємно. Звісно, хотілося б більшої залученості, але це нормально.
Ну і зрозуміло, що коли діти лише з вами знайомляться, вони відразу не можуть бути на сто відсотків залучені, бо, по-перше, це особливо підлітки, їм треба почекати, подивитися, розпізнати людину, а потім вже задавати. Але вони все одно відкликалися, вони все одно цікавилися. І цікаво також дізнатися, можливо, що вам більш за все запам'яталося.
Ну, але ж в цьому і полягає як якісний спікер в тому, що він може прийти і е, так почати розмову, так почати розповідь, що у дітей, у підлітків е, з'явиться довіра до цього співрозмовника із перших хвилин.
Так, під час його спічу.
Так, що найбільше запам'яталось, ну, це насамперед класна організація, е, все було просто чудово. Е, тим, що проводяться і очні, і онлайн заходи, щоб охопити якомога більшу кількість дітей, як ви зазначали, з усієї України, не лише із нашого регіону. І це, безумовно, є дуже приємним, що є групи для дітей із різними особливими потребами, що їм створюються відповідні умови, як от спеціальні чати, де вони можуть з кураторами своїх груп вести діалог, спілкуватись тощо. І це дійсно круто.
А на вашу думку, якими навичками має, ну, має, мають бути у спікера, у ментора, аби зацікавити дитину, аби долучити дитину до зворотнього зв'язку і аби ефективно дати інформацію, яку він має дати?
О, безумовно, це почуття гумору, бо почуття гумору важливо всюди, <laughs> без нього нікуди. Це також Вміння слухати, коли е, говорять е, діти, почути те, що вони кажуть, е, дати їм відчуття е, того, що тебе почують, е, і також е, вміння говорити, зв'язати слова в речення, <laughs> речення, цілісний текст.
А можливо, ви якось спостерігали за тим, як проходять інші уроки, як інші куратори, які викладають певні заняття, певні уроки проводять, як вони спілкуються з дітьми. І, можливо, ви помічали, як діти сприймають різні теми. От, на ваш погляд, як там все відбувалося?
Ну, безумовно, різні теми діти сприймають по-різному. Це полягає в зацікавленості. Наприклад, комусь з дітей абсолютно може бути нецікава якась тема, і це також нормально, а інша тема, навпаки, у них викликає жвавий інтерес, і це залежить не лише від куратора, або зовсім не від куратора, а саме від особистих вподобань. Головне, щоб дітям в цілому було цікаво. Я думаю, що раз вони подавали заявки, долучились до MeD1a_skills, то їм це безумовно цікаво. І тут також слід подякувати і батькам цих дітей, які не були байдужими до організації цього проєкту. Тому вони також молодці. Я думаю, що все на рівні.
Зараз заняття ще тривають, проходять онлайн заняття, деякі з дітей починають готуватися до своїх випускних якихось проєктів, які вони роблять також разом із кураторами, але можуть звертатися і за допомогою до своїх менторів, до своїх мотиваторів. Скажіть, будь ласка, якщо до вас діти будуть звертатися, чи будете ви їм надавати допомогу співпрацювати і вести їх по цьому випускному проєкту?
О, безумовно, я був би дуже сильно радий, якби хтось із дітей е, звернувся до мене, не обов'язково із порушенням зору, в цілому будь-хто із учасників MeD1a_skills, і доклав би максимум від себе зусиль для того, щоб якось допомогти е, цій дитині, як, е, передати якийсь, можливо, свій досвід, або разом розібратись в якомусь питанні е, і допомогти зробити проєкт цієї дитини якомога якіснішим, як, щоб він був одним з найкращих.
Шановні учасники медіашколи, якщо ви це бачите, ви знаєте, що ви можете звертатися до пана Олександра, і він вам також поможе. Ну і так, ну і, звичайно, не забувайте, що кожен з наших кураторів медіашколи, кожен ваш викладач також із радістю буде вам допомагати.
З величезним задоволенням.
І хотілося також у вас запитати, чи будете ви надалі брати участь в таких дійсно важливих соціальних проєктах, якщо вас будуть запрошувати, долучатися до них?
Якщо будуть запрошувати із величезним задоволенням, однозначно відповідь так, тут немає жодних сумнівів, тут немає жодних вагань. Якщо десь буду сам знаходити, також буду намагатись долучатись за можливості. Це, безумовно, круто, цікаво і корисно, бо в тому і полягає суть, суть життя в соціумі, що люди, вони не мають бути паразитами, вони мають бути не лише для себе, а й один для одного. Тому, коли ти чогось досягаєш, то слід простягнути руку помочі іншим, як ці діти. Бо я як ніхто розумію їх, коли в свої сімнадцять років сидів, переживав, що от нічого не вийде, ні зі вступом, ні все, що далі. Навіть від хвилювання тоді пофарбував волосся, <laughs> що для мене було непритаманно. Але нічого, впорався. І
А що вас мотивувало от тоді, щоб ви продовжували, ви почали займатися своєю справою? Що вам надавало сил?
бажання доводити, доводити щось іншим, доводити самому собі, доводити, що ти вартий. І тоді я зрозумів, що якщо ти, якщо б в мене був нормальний зір, якби я був як всі, то, можливо, не прикладав би стільки, стільки зусиль. А зараз я зрозумів, що щоб чогось досягти, то треба гризти землю перед собою зубами. Можливо, метафора занадто пафосна, але вона доволі чітко ілюструє, що під лежачий камінь вода не тече.
Треба постійно щось робити і постійно зупинятися.
<clears throat> Так.
Я, до речі, пам'ятаю на одному з офлайн-уроків, коли ви розповідали дітям про те, що негативні так оці коментарі, все це, воно навіть трошечки надає сил, тому що змушує тебе робити краще, краще і краще.
Так,
І це, ну, дійсно мотивувало.
так, безумовно, це показник того, що те, що ти робиш, те, чим ти займаєшся, це викликає реакцію. А яка різниця, яка є ця реакція, якщо вона є? Для початку це вже непогано. І в цілому так. І що навіть якщо якісь двері перед тобою зачинені, тобі здається, що тут невдача, там невдача, ну то нічого, значить завтра буде успіх. Головне не скласти рученьки і продовжувати йти своєю стежкою, яку ти намалював собі у себе в голові, і вперед.
А ви погоджуєтеся з таким висловом, коли кажуть, що людина програє не тоді, коли в неї не виходить, вона пробує і знову не виходить, а коли вона просто опускає руки. От саме тоді вона програла.
Безумовно, це є аксіомою, що головний ворог будь-якої людини – це не хтось ззовні, не якісь там вороги зі школи, вороги з університету, <laughs> колеги з роботи, з якими, можливо, не склались такі теплі взаємини, як хотілося б. Ні. Це, безумовно, внутрішня сама ця людина та її сторона, яка сумнівається, що якщо не вийде, що якщо не складеться, хто я тоді. Ну, просто слід не зволікати увагу на ці думки, не слід зволікати увагу на якісь невдачі, слід намагатись навпаки більше захоплюватися азартом від невдач і продовжувати, продовжувати рухатись своїм шляхом. Щоб...
Треба просто навчитися, як ви. Ви це вже вмієте. Ви вмієте від удачі зарядитися і рухатися далі. А багато людей, ну, на жаль, цього не вміють, але, в принципі, якщо забажати, можна, можна навчитися всьому.
Але в тому числі і для цього існує MeD1a_skills, бо це яскрава можливість, яскравий шанс і нагода показати дітям, що показати дітям, що невдачі можуть мотивувати, а не обов'язково ставати якимось кутом.
Так. Подекуди діти і підлітки не вірять, що і у дорослих багато разів може нічого не виходити, і це нормально. А коли на своєму прикладі, як ви розповідали, як інші наші ментори та мотиватори розповідали, через що можна проходити і в що це може перерости, вони починають це розуміти, і вони починають більш якось відкрито дивитися у своє майбутнє. Я б хотіла, щоб ви зараз звернулися до наших глядачів, до наших учни, дітей з медіашколи і залишили їм ще одне таке невеличке побажання і ще раз, так би мовити, мотивували їх.
О, з величезним задоволенням я хочу побажати дітям, щоб ваші проєкти по закінченню MeD1a_skills були якомога якісніше, якомога кращими, ефектнішими, ефективнішими. Вкладіть у них свою душу, частинку себе. І не обов'язково ви будете журналістами, але ви обов'язково будете успішними людьми у різних сферах, і слід пам'ятати про це. І запаливши цей вогник в собі, не давати йому згаснути, не сумніватись в собі. Ви варті найкращого у цьому житті, і ви варті того, щоб досягати своїх цілей. І так само, як найбільший ворог – це внутрішній сумнів, так само і найкращий друг – це внутрішнє відчуття того, що ти зможеш, ти дійдеш, того, що невдачі мотивують. Тому тільки вперед.
Тільки вперед. Ми ще раз наголошуємо, що у світі медіа бар'єрів не існує, і ми будемо раді бачити наших учеників нашими колегами у майбутньому. Це буде найкращий результат всього цього, коли так відбувається.
Ми, звісно, також бажаємо всіх успіхів, закликаємо всіх підписуватися на наші сторінки MeD1a_skills, щоб слідкувати за всіма подіями, які відбуваються. Повірте, там дуже багато всього цікавого. Я вам дуже дякую, що ви до нас доєдналися. Я дякую за ту мотивацію, яку ви надаєте дітям кожного дня.
Дуже дякую за запрошення.